Доброго дня, любі дітки! Доброго дня! У нас сьогодні з вами буде заняття з малювання, а для цього нам з вами знадобиться гуашеві фарби, пензлики різні, ось такий течок і стаканчик з водою. А сьогодні у нас з вами незвичайне малювання. Подивіться, яка в мене гарна картина мені подарували. Це осінній пейзаж. Подивіться, на першому нашому осінньому пейзажику є дерева, на першій лінії дерева, ззаді річечка. На задньому плані також подивіться ось такі деревця. І сьогодні ми з вами намалюємо осінній пейзаж, схожий! Але свій. Ну що, зробимо свої картини осіннього пейзажу? Так, добре, приступаємо до роботи. Але перш ніж приступити, треба наші пальчики розім'яти. Ось такі гарні пальчики. Зараз вони у нас будуть деревцем. Деревце, де наше деревце? Ось таке. А де в нього віточки? Віти Ось такі. У кожного деревця є свої гілочки. Давайте прохуємо гілочки. Раз, два, три, чотири, п'ять гілочок на нашому деревці. Подув вітер і гілочки захитались. Ось так, ось так. Захитались гілочки. Ось так, ось так. Молодці мої малята, любі хлопчики і дівчата, ручки всі поклали, і до роботи ми з вами. Приступили. Так, спочатку ми з вами будемо малювати деревця. Беремо. Зараз стовбур дерева якого кольору. Так, коричневу гуаш беремо, відкриваємо її. Тепер беремо товстенький пензлик, вмочуємо водичку. Тепер в гуашеву фарбу. І зараз будемо малювати стовбур дерева. Подивіться, починаємо знизу вгору. Ось таку пряму лінію ми провели. Трішки її тепер потовщимо, щоб у нас були корінці, трішки видно. Ось такий у нас стовбур гарний. Гарний стовбур у нашого дерева. А тепер. Намалюємо гілочки. У кожного ж дерева є гілочки. Ось такі гілочки. А ще і маленькі гілочки є в нас. Ось такі у нас. Отаке у нас гарне дерево з вами одержалось. Ми беремо пензлик, мочимо фарбу, прикладаємо і ведемо пряму лінію. Потім від цієї прямої лінії ще одну, ось так. Прикладаємо пензлика і малюємо гарне дерево. Так. А ви знаєте, що біля дерева також ростуть маленькі кущики. Давайте зараз намалюємо маленький кущик. А у маленького кущика від коріння йдуть багато гілочок. Давайте зараз ось ставимо пензлика і починаємо в сторону вести. Раз, ось такі гілочки. Ось так ми з вами поведемо наш кущик. Ось такий буде у нас тут коріння його. А тут у нас ось такі гілочки в нашого кущика. Ось так малюємо. Розгалуджені ще по одній гілочці. Ось такий кущик у нас одержався. Так, молодці. Дерева ж бувають не тільки високими, але й маленькими. Зараз ми з вами іще намалюємо одне деревце біля нашого вели... високого, Невис... невеличке дерево, невисоке. Також корінці малюємо і гілочки ось такі пензликом, гарно. Кінчиком пензлика домальовую маленькі гілочки. Ось так. Ось такі у нас гарні одержались деревця. І кущик. Так, добре, це ми з вами зробили. А тепер беремо інший пензлик. Берем Червону фарбу, і будемо зараз з вами малювати листочки. Ось, подивіться, ось так. Мочуємо пензли в червону фарбу. І будемо методом прикладання, будемо зараз прикладати і малювати листочки. Ось так. Ось дивіться. Раз, два. Ось так. Будемо листочки малювати на наших деревцях. Ось так. Ну що, продовжуємо. Тепер ми зараз з вами будемо розфарбовувати наш кущик. А на кущику ми зробимо листочки ось такого темно-жовтого кольору. Це не оранжевий, але темно-жовтий. Беремо пензлик, помочуємо фарбу. І ви подивіться, як ми будемо зараз з вами працювати. Ось так. Притискаємо пензлика, Ось так. Ось такий буде у нас кущик. Працюємо ось. Листочки будуть у нас ось так. Притисканням. Набиванням фарби. Ось отакий у нас гарний одержується кущик. Так, молодці. Так, добре, з цим ми впоралися. А тепер зараз будемо розфарбовувати наше маленьке деревце. Так. Діточки, а кущ, а маленьке деревце. Ми зараз з вами будемо ось такими течками розфарбовувати. Для цього нам потрібна оранжева фарба. Відкриваємо її, вмочуємо течок. Це звичайні ватні палички. І дивіться, ось так будемо зараз ми з вами. Ось так гарно, гарно розфарбовувати наше деревце, притискаючи течок наш. Ось такі у нас, дивіться, які незвичайні одержали з деревця. Кожне різне, різнокольорове. Так, гарні. Але ж, що ж, одні деревця, давайте ми зараз з вами намалюємо ще ж хмаронь, хмарки, які у нас на небі. Красиві. І для цього нам знадобиться яка фарба, так, голуба. Або ще темно голуба її називають. Ну що, приступаємо до роботи? Беремо пензлик, вмочуємо фарбу. І зараз будемо малювати наші хвильками, будемо малювати наші хмаринки. Ось такі хмаринки нас зафарбовуємо тепер їх. Ну що, почали працювати? Так, хмариночки в нас є. Але зараз ж пора осінь. І дуже часто з наших хмариночок так, капає дощик. Кап... Дощик ми будемо малювати ось таким прикладанням пензлика. Ось так. З кожної хмаринки буде в нас падати красивий дощик, поливаючи нашу матінку, земельку. Щоб наступного року у нас був гарний врожай. Ось так малюємо прикладанням дощик. Ну, у нас же ж. Деревця, стоять же ж, ростуть земельки. А зараз наша земелька вкрита листочками. Ми зараз беремо пензлика. Беремо берем світло-жовту фарбу. І зараз будемо малювати листочки ось так на земельки. Світло-жовту, темно-жовту фарбу. І малюємо, опавши листя. Яке впало на нашу земельку. Ось можемо взяти ще червону фарбу. Тут і червоні листочки намалювати, які попадали. Так, різні, різнокольорові вони в нас. І оранжева в нас є фарба. Ось так. Ось так ось такий пейзаж ми, у нас з вами одержався. Буду чекати ваші роботи. Дякую, мої хороші, за увагу! До побачення!